Головна інтрига осені. Електоральні настрої кіровоградців напередодні місцевих виборів вивчали експерти з Центральноукраїнської соціологічної лабораторії та клубу міжнародної політики. У серпні вони опитали шість сотень людей. Респонденти розказали про найгостріші, на їх думку, проблеми Кіровограда, перейменування міста Кіровограда та своїх фаворитів на виборах. Про результати дослідження розповість Яна Семенюк.
Результати дослідження мають похибку у 4%, кажуть його автори. Окрім політичної складової, респондентів питали й про проблеми обласного центру. З 13 запропонованих варіантів перші місця кіровоградці віддали комунальній сфері.
Майже половину мешканців міста хвилює стан доріг поганий і тротуарів. Решта три проблеми – поганий стан благоустрою, засміченість міста, корупція влади – хвилює приблизно 25% мешканців міста Кіровоград.
Далі розповіли про результати опитування щодо перейменування Кіровограда. 40% виступають за назву Єлисаветград. За ним з великим відривом йде Златопіль, у якого 5% симпатиків. І на третьому місці Інгульськ з 3%.
Значна частина людей наполегливо пропонувала дописати в анкеті назву Кіровоград у графу «Ваш варіант». І таких відповідей виявилося більше 10%. Майже 7% людей не визначились з назвою, а понад 30% людей взагалі не пішли б на референдум.
Напередодні місцевих виборів кіровоградці найбільше симпатизують провладному блоку Петра Порошенка. За нього проголосувало б 12%. На другому місці «Батьківщина» з більш як 10%. Замикає трійку лідерів «Самопоміч». В неї майже 9%. У п'ятірку входить також «Опозиційний блок» і Радикальна партія Олега Ляшка.
На що я хотів би звернути увагу, це на дві політичні сили, на «Правий сектор» і на «Свободу», які, здавалося, почали втрачати свої позиції, але тепер починають їх відновлювати. І якщо ми бачили відсоткові рейтинги 1,2, 1,3 по «Свободі» і по «Правому сектору», бачимо, що зараз вони наближаються до 5-відсоткового бар'єру.
Що ж до майбутнього мера, то політологи називають чотири ймовірних лідера. З них двоє суттєво випереджають інших. Перше місце в Андрія Табалова. За нього віддали б голоси більше 14,5% респондентів. Друге місце посідає Артем Стрижаков з майже 14%. На третьому Максим Березкін. За нього проголосували б 4%. Четверте місце за популярністю у Лариси Онул з 3% голосів.
Цей момент з продуктовим пакетом, він, по суті, є одним із базових взагалі меседжів, які дає нам Андрій Табалов. Меседж, який ми чуємо від Артема Стрижакова, це меседж, пов'язаний із безпартійністю, що він намагається стати поза політикою і вирішувати проблеми місцеві. Максим Березкін, у нього трошки інше позиціонування, він організатор спортивних масових заходів. У Лариси Онул, як ви бачите, основний меседж – це організатор дозвільних розважальних заходів.
Особливість найближчих виборів, кажуть автори дослідження, у відсутності явного лідера перегонів. Не виключають дослідники й того, що до 25 жовтня картина рейтингу може суттєво змінитись. Яна Семенюк, Олександр Донцов. День за днем.